Масаж на лінії фронту. Спеціалісти з усієї України об'єдналися, аби допомогти бійцям вирівняти спину. Буквально. Як лікують тіло, а наша Тетяна Демох переконує, що ще й душу. Дивимось далі.
Вони готують робочі місця для особливих клієнтів. До спецназу прийшли на масаж військовослужбовці.
Нам посприяли командування масаж, стрижка. Тобто є такі послуги для військових, яким можна скористатися іменно в бойовому секторі.
Фізична реабілітація бійцям необхідна, бо життя в польових умовах з важкими бронежилетами на плечах безслідно для тіла не минають.
Переважно навіть віддає тако сюди, колікою під ребро.
Воно в мене в грудному саме більше було, бо зараз трошки менше, більше в попереку. Воно завжди болить.
Отут нижче і в основному на праву сторону, бо в правій, в правій нозі стоїть спиця. Ну а це то десь дві ночі назад то відстріляло від сюди такого вище.
І залежно від потреби кожному підбирають індивідуальний масаж.
Зараз ми робимо е, таку діагностику, щоб зрозуміти, на яку ділянку нам треба більше приділити уваги, згідно скарг нашого захисника.
Тут фахівці із усієї України. Усі приїхали до лінії фронту, аби зняти тягар з плечей наших захисників. Пані Богдана має більш як п'ять років стажу. Із масажним спецназом приїхала вперше.
Ти закриваєш свою внутрішню якусь потребу в тому, що ти робиш хорошу і важливу справу.
Це таке ком'юніті потужне масажистів, реабілітологів, які хочуть допомагати і робити ті речі, які можуть, ну, на нашу думку, зміцнювати обороноздатність країни і такими ось, здається, простими речами, але допомагати війську.
Тут ставлять голки і банки. Здається, що скарги на біль у спині можна передати хіба що криком. Та в кабінеті тиша.
Але я бачу, ви все одно мовчите, не кричите.
Я мовчу і не кричу, тому що, ну, взагалі мені подобається масаж. Тут варто просто потерпіти, болить, болить.
Проблеми зі спиною є чи не в кожного військового, а тому робота масажного спецназу – це у буквальному сенсі рятувальна операція. Кількість масажів у медичного спецназу цього разу перевалило за сотню, та вони планують їхати далі, та й за дверима ще чекають військові. Насамкінець вони дякують одне одному за роботу, бо кожен із них наближає перемогу як може і вміє.
Низький уклін вам і шана. Дякую, що ви нас захищаєте.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую, що ви є, дякую, що ви допомагаєте. Взагалі, ну, щиро дякую.
Дякую.
І дякую за слова.
З Харківщини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.